Нещодавно у нас стався випадок в селі Ремезівці на одному із водоймищ, де було виявлено тіло потонувшого у воді. Значить, на даний час я вам не можу сказати всіх деталей, оскільки триває досудове розслідування, але значить, чоловік, який загинув, є молодого віку, має дітей. Проводиться зараз перевірка. Прошу всіх громадян значить, берегти себе на водоймищах, не вчиняти ніяких ризикованих дій, оскільки це може спричинити погані наслідки як для вашого здоров'я, так і для інших здоров'я інших людей, які поруч з вами. Крім того, що було виявлено факт утоплення в селі Ремезівці, також нещодавно стався нещасний випадок, пов'язаний з утопленням в воді на водоймищі Шевченківського озера. Значить, було виявлено труп чоловіка літнього віку, він житель міста Золочева. Даний чоловік перебував поблизу даного водоймища, є очевидці даних подій, які сталися. На даний час проводиться дослідча перевірка.
Золочів.нет.